Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з навчання грамоти. Пригадаєте, хто живе в горличку у нашому? В горличку живе голосочок, так? Які звуки він любить співати? Він любить співати голосні звуки. Давайте їх проспіваємо. А, О, У, И, Е, І. Їх шість. Якщо ви рахували, то голосних звуків шість. Бачите, як ротик відкритий у голосного звука? Він кругленький такий, так? Ось такий кружечок. На фішках ми його позначали кружечками голосний звук. Викладали з фішками з вами слова. А сьогодні ми з вами дізнаємось про те, що всі звуки можна записувати буквами або літерами. Можете називати букви або літери. Всі літери проживають в своєму будиночку, який називається азбука або абетка. Ось такий будиночок, і в кожної літери там є своє місце. Першу літеру ми побачили, літера А. Ось така вона. Бачите? Літера А. Як ми співали перший звук А, а на письмі можна записати ось так. Літера А, велика літера А і маленька літера А. Поведе нас у подорож ось такий хлопчик. Звати його Азбукварик. Дивіться, він дуже схожий на літеру А. І його ім'я Азбукварик. Перша частина Аз від азбуки, а друга від тата букваря букварик. Аз букварик. Мама азбука в нього, тато в нього букварик. Ось такий веселий, смішний хлопчик. А яка ж літера А? Ось така з двох паличок. Паличка одна, паличка друга. І щоб вони не впали, посередині така перетинка. А це маленька літера А. Давайте в повітрі напишемо пальчиком. Одна паличка, друга паличка і посерединці паличка. Схожа літера А на нашого хлопчика Азбукварика. А ось тут картинки. Що бачите на картинці? На першій картинці у нас автомобіль. З якої літери починається? Що чуємо? Автомобіль. Я чую звук А. Ось так ротик у нас відкритий кругленько. Автомобіль. Чуємо таку літеру, можемо записати А. Автомобіль звучить це слово. Перший звук А. І записуємо на письмі його літерою А.
А це що на картинці? А це на картинці в нас автобус. Який звук почули? А, перший звук А, автобус. Щоб написати це слово, перший звук ми записуємо ось такою літерою. Літера А. А тепер, діти, допоможемо ведмедику розібратися ось тут з фруктами. У нього фрукти на тарілочці. Так, подивіться уважно, чи є в назві фруктів літера А. Що ж тут у нас починається з літери А? Дивіться уважно. Ну, звичайно ж, це апельсин. Апельсин. А. У букварику в нас ще є на літеру А. Ананас. А. Ось така в нас літера А. Навчимося її друкувати в зошиті. Вам буде завдання надрукувати літеру А.